Традиційно засідання штабу по зимі розпочав заступник міського голови Кривого Рогу Григорій Вербицький. Він оголосив, що на порядок денний винесено два питання – робота зі зверненнями громадян та обсяг роботи, виконаний підприємствами-надавачами послуг за минулий тиждень.
Таким чином міський штаб контролює, як іде діалог, взаємодія між надавачами житлово-комунальних послуг і споживачами. Деякі підприємства доповіли, що вони заключили договори на придбання матеріалів, деякі підприємства вже виконали закупівлю в обсязі 300 погонних метрів трубопроводів, деякі підприємства вже за минулий тиждень закупили запірну арматуру. Управителі житлових будинків деякі виконують роботи по ремонту під'їздів, що теж є складовою частиною підготовки житлових будинків до роботи вже в слідуючий опалювальний сезон і так далі. Систематичний контроль, систематична робота на протязі кожної неділі повинна і дасть позитивний результат тоді, коли ми будемо підводити підсумки цієї роботи 31 серпня 2014 року.
Кожне житлово-комунальне підприємство відзвітувало про свою роботу, зроблену за минулий тиждень. Були названі цифри та обсяги зробленого. Окремо було названо кількість звернень громадян на абонентську службу установ та гарячу лінію губернатора області. За словами виступаючих, усі звернення було розглянуто та надано пояснення.
Детально проаналізовано інформацію щодо попереднього звернення мешканців, які призвели до звернення до органів місцевого самоврядування або до органів виконавчої влади Дніпропетровської області та в цілому в державі. За результатами оцінки якості розгляду встановлено, що 54% або 90 таких звернень за минулий тиждень надійшло від тих громадян, які вже попередньо зверталися безпосередньо до виконавців або надавачів житлово-комунальних послуг.
Останні дні у місті погіршилися погодні умови. Місто засипало снігом. Наразі, як було сказано, під час штабу ведеться активна робота комунальних служб з заметами на дорогах. Згідно з прогнозами синоптиків, сніжитиме ще кілька днів. В зв'язку з цим заступник міського голови Григорій Вербицький звернувся до мешканців Кривого Рогу.
В місті розвернуто і працюють пункти обігріву. Це 20 стаціонарних, це 2 мобільних пункти обігріву, 7 пересувних пунктів обігріву, це 3 трамваї і 4 тролейбуса, а також 2 соціальних патруля. Тільки за минулу добу було надано допомогу 62 людей, із них 2 госпіталізовано. Тому я хочу, користуючись нагодою, звернутися до всіх мешканців міста. Будь ласка, без потреби не залишайте свої приміщення надовго, і тому що на великому морозі можна не зразу відчути, що у вас От уже почалися процеси переохолодження. Всі ці служби, про які я сказав, працюють, там є лікарі, там є працівники МЧС, працівники соціального захисту, які мають можливість надати всю необхідну допомогу для того, щоб людина могла зігрітися, а також, якщо в разі необхідності, доставити її до лікувальних закладів.
По завершенні штабу по зимі Григорій Вербицький окремо поспілкувався з керівниками підприємств, надавачів послуг стосовно їх роботи. Чергове засідання штабу відбудеться вже наступного тижня.